Обід в дитячому садку. У мене деколи буває таке, коли кіт не хотів їсти щось корисне, наприклад, то я ставила йому іграшку, яка теж, власне, з ним разом, як то кажуть, їла. <laughs> От, і він тоді їв. Друзі, ну що, в складнощах різнопланових мусимо шукати внутрішні опори. А що таке наші опори? Це є те, що дає нам тепло, те, що нервову систему зможе переключити з режиму симпатики в парасимпатику. Тому я вважаю, що тварини – це такі, знаєте, янголи без крил, які приходять на нашу землю для того, щоб одночасно нас і врятувати, і перевірити, і протестувати, і різні-різні моменти. Тому я бажаю, ми з Лушенькою, ой, <laughs> десь стік, бажаємо вам з Лушенькою ресурсу внутрішнього, гарної роботи всіх систем організму, і нервової, і ендокринної, і щоб все